Під час благодійного фестивалю «Волинський благовіст», який традиційно організовує Волинська єпархія У П Ц, фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» виділив тридцять тисяч гривень на придбання побутової техніки дванадцяти малозабезпеченим родинам. Серед закуплених фондом речей – газові плити, пральні машини, холодильники, пилососи і мікрохвильові печі.
У малосімейці, що по вулиці Даншина у Луцьку, проживає молода родина Тимощуків. У сім'ї підростає троє хлопчиків. Аби зготувати їжу, мамі доводилося цілий день хазяйнувати на кухні біля старенької плити. Цими днями сюди з бажаним гостинцем завітали представники благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Багатодітній родині вони привезли новеньку чотирикамфорну плиту.
І тепер у нас є нова плита, і ми будемо пекти. Все. Готувати, їсти і пекти.
Ми вдячні за такі благодійні акції, задоволені подарунком. Це для нас приємна несподіванка, так як наші дітки ростуть.
Хлопці дуже полюбляють випічку. Десятирічний Вадим уже замовив мамі першу страву.
Моя улюблена страва — це пиріг з яблуками або з фруктами, ну, наприклад, це або з виноградом. Але найбільше я люблю з яблуками, бо в яблуках є багато вітамінів.
Цього дня представники фонду із гарною місією завітали і до багатодітної сім'ї Борщевичів із Луцька. Новий двометровий холодильник із морозильною камерою ледве занесли на п'ятий поверх будинку, що по вулиці Соборності. Господиня дому зізнається, що вже не вперше за допомогою звертається до благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
У нас четверо дітей. Зараз літо, у нас псуються всі продукти, треба дітей кормити. У нас старенький холодильник, і треба нам був холодильник. От ми попросили фонд, щоб допоміг нам і технікою. Дуже дякуємо йому за це, дякуємо за всі подарунки, що він нам робить.
У багатодітної мами Людмили Менько із сорокового кварталу теж чимало проблем.
Одного суботнього ранку я вийшла на балкон і кажу, ну мені би пару грошинок, кажу. А в нас на балконі стоїть ікона, а та ікона, хтось її викинув в мусорник. Я й ту ікону підняла і так до неї говорю, ну я би купила стиралку, дітям телевізор, щоб мали можливість дивитись мультики, ну ще їм ліжечко, бо нема де спати. О, і тут буквально хвилин, ну пройшло десять, п'ятнадцять, двадцять, не було навіть ще півгодинки, оце от ви подзвонили.
А зателефонували благодійники фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і повідомили про те, що у рамках виконання програми «З добром у серці» сім'ї подарують нову пральну машину-автомат.
Після четвертої дитинки в мене на руці така даже алергія така от появилась, вона чотири роки вона з мене не сходить. От.
Все время вручну, вручну, вручну.
Ми вам хочемо вручити сертифікат на цю побутову техніку. Це від фонду «Новий Луцьк» Ігоря Петровича. У нас є така програма «З добром у серці». І, да.
Так, я знаю, зверталася теж, дякую Ігорю Петровичу, так, і також і Ніфонту, і всім.
Фондом було прийнято рішення про те, що надати допомогу дванадцяти сім'ям і закупити цю техніку. Ну і в кожну окрему сім'ю привезти цю техніку, поспілкуватися з людьми. Звичайно, бачимо, що проблем чимало. От, особливо хочеться підтримати тих людей, де є маленькі дітки в сім'ях, тому що все-таки це наше майбутнє, і від того, якими вони будуть рости здоровими, сильними, залежить і майбутнє нашого міста, України.
Народний депутат України Ігор Палиця на власному прикладі доводить, що робота благодійних фондів може бути дієвою та ефективною.